Доброго вам здоров'я, шановні! 1 серпня мучеників Маккавеїв або Маковея. Походження древ Хреста Господнього, Спас на воді або Медовий спас. Дуже багато назв цього дня, цього свята. Сьогодні святкують, щоб мак родив. Їдять маковики або шуліки, які готують так. Печуть тонкі коржі, посипані зверху маком, ламають їх на маленькі шматочки, кидають у воду, змішану з медом і маком, і їдять перед іншою їжею. З цього дня і аж до 15 числа триває Успенський піст, Спасівка або Спасівка-Ласівка, так ще називають цей піст. З наступного дня після Маковея починають ранній посів озимих, Спасівна сівба, так це називається. В народному календарі Маковея – це свято квітів, свято квітів, дітей та молодих дівчат. На свято Маковея освячують зілля. Козаки-характерники в ніч на Маковея загалдовували гайдамацькі ножі. За легендами, якщо таким заговоренним ножем провести ритуал перехрещення, то всі вороги заклякнуть і не зможуть чинити опір. Цей час в нашого українського народу також був пов'язаний з магічними діями прогностичного, яка сівба буде кращою, та календарного характеру. Наприклад, на Гуцульщині в свято Маковея боролися з бур'янами. Добре січеною водою бризкали городи. То, якщо так робити, пропаде осот. Медовий спас – це свято, присвячене освяченню врожаю. З 12 століття такі відомості збереглися, що в цей день проводили молебень і освячували воду. Пізніше стали приносити до храму овочі та фрукти з нового врожаю для благословення. Оскільки свято відзначалося 1 серпня за старим-старим стилем, це ще до юліанського календара, який зараз у нас вже старим стилем вважається, а також за новоюліанським календарем це новий вже стиль, то більшість плодів ще не дозрівала до цього дня, і до церкви тоді несли святити мед. До цього часу бджоли вже наповнювали стільники медом і припиняли його збір. Пасічники починали збирати мед і перший мед освячували в церкві, після чого його куштували та пригощали інших. Вважалося, що кожен цього дня має скуштувати хоча б ложечку меду. Існує навіть приказка: на перший спас навіть жебрак медку спробує. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про справжні стародавні українські звичаї, традиції, вірування та обряди. Все, що стосується дня сьогоднішнього, 1 серпня, за новоюліанським календарем. І я нагадаю, що вперше за 100 років ми Маковія святкуємо саме 1 серпня, бо минулого року ми ж перейшли на цей календар з 1 вересня. 1 серпня ще у нас було інше свято у 2023 році, а в 2024 році цьогоріч це вже Маковея.
І через те давайте разом дізнаватися, що сьогодні можна робити, а також я розкажу, що сьогодні не можна робити. Додивіться відео до кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь та розповсюджуйте відео. А ще пишіть коментарі. Мені буде цікаво, а для відео буде користь і для українців буде користь через те, що відео буде просуватися активніше. Тож, слава Україні, я починаю. Свято Медового Спаса бере свій початок в середньовіччі у Візантії. В цей період часто починалися епідемії, що призводило до великої кількості жертв. Віряни зверталися до Бога з молитвами, щоб запобігти біді. Для цього зі скарбниці імператора виносили хрест, на якому був розп'ятий Ісус, і обходили з ним все місто Константинополь. Потім хрест несли до храму Святої Софії, де перед ним звершували молебні. Саме тому в церковному календарі свято називається Винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього, що означає нести попереду себе. 1 серпня за новим стилем святкується День святий самих мучеників Маковеїв, або, як його називають в народі, Маковея. В цей день в церквах освячують воду, квіти та мак. Зранку до церкви прямує справжній карнавал квітів. Дівчата, жінки, хлопці та чоловіки всі святково вбрані, несуть на освячення великі букети жовтих купчаків, чорнобривців, васильків і великі достиглі головки маку. Після освячення квіти та головки маку кладуть за образи, де вони зберігаються аж до весни. Навесні мак висівають на городі, а сухі квіти дівчата вплітають у коси на благовіщення, щоб волосся не випадало. Серед звичайного городнього маку дівчата-чарівниці часто освячують мак-видюк, який в народній медицині використовується як засіб проти чародійства. Цим маком обсипають дім, щоб всі вроки та хитрощі відьомські зникли безслідно. Обрядовою їжею на цей день є шуліки. Їх готують так: печуть коржі, ламають їх на дрібні шматочки, кладуть у макітру і заливають медовою ситою і розтертим маком. Ця страва дуже смачна, особливо її люблять діти. Існує легенда, що до 1890 року в Києві жила старенька бабуся на ім'я Козелецька, яка дожила аж до 120 років і зберегла свої сили настільки, що могла виконувати хатню роботу аж до самої смерті. Її пам'ять також залишалася гострою, і вона згадала часи, коли на місці сучасного Хрещатика були густі ліси з віковими дубами та осокорами. Вона розповідала, що в ті часи в Києві існував звичай на свято Маковея. Всі кияни збиралися на Дніпрі для освячення води. Чоловіки обов'язково приходили на водосвяття в козацькому одязі. На жаль, цей гарний звичай не зберігся до наших днів, а свято Маковея ще називають першим спасом або спасом на воді. В цей день хворі на пропасницю купаються в річці, оскільки вода вважається цілющою.
Маковія або Перший Спас святкується 1 серпня і є спрощеною українською назвою церковного свята святих мучеників Маккавеїв. Народна етимологія пов'язує назву цього свята з маком і медом, які є складовими ритуальної страви цього дня – шуляків. Ці коржики з тертим маком і медом є традиційною їжею на Маковея. Приказки, що виникли на Маковія, відображають народні звичаї. Із води та з муки пече баба шуліки або тринди-ринди коржі з маком. Коли в дітей болить живіт, на Маковея використовують спеціальний ритуал. Варять соняшник, освячений на Маковея, воду виливають, а теплий соняшник прикладають до живота і накривають горщечком. Під час цього шепочуть молитву Богородицю і ножем або веретеном водять по дну горщика. Соняшниці або болі в животі часто виникають через переїдання або розлади шлунку. Золотник або зірвана брушина в чоловіків і матка не на місці в жінок також лікуються за допомогою народних методів. Спостерігаючи за рослинами, люди надавали їм символічне значення, передаючи через квіти різноманітні почуття та емоції. Колір рослини відігравав важливу роль, змінюючи значення квітки. Наприклад, звичайний польовий мак символізує солодкі мрії, червоний мак виражає величезне задоволення, білий натякає на безнадійність почуттів, а жовтий означає успіх і багатство. Наші предки асоціювали мак із швидкоплинністю дівочої краси, адже тендітні пелюстки легко обсипаються, як і швидко згасає молодість. Казала дівка, як маків цвіт. Незрілий мак асоціювали з юнаком, що дурманить голову молодим дівчатам. Мак також вважали символом родючості та міцного роду, оскільки в кожній квітці понад 700 зернин. Тому особливо сильний мак-самосів ніколи не знищували, де б він не виріс. На Дніпропетровщині існує легенда про вродливого та гордовитого парубка на ім'я Мак. Він носив шовкові червоні сорочки та шаровари. Він був високим і статним, з чорними кучерями та холодним поглядом. Мак не міг нікого полюбити, хоча до нього приїжджали паночки з різних країв, закохувалися в нього і страждали. Деякі навіть йшли в монастир через нерозділене кохання. Одного разу, коли мак лежав в травах на пагорбі, з лісу вийшла лісова русалка з довгими чорними косами, зеленими очима і в зеленій надзвичайній одежі. Мак одразу закохався в неї, але вона навіть не звернула на нього уваги. Скільки б він не ходив понад річкою, біля лісу чи в самому лісі, він більше не зустрів ту, що полонила його серце. Від туги та нерозділеного кохання мак помер, а на місцях, де він любив відпочивати, після його смерті з'явилися червоні, як жар, квітки маки.
Оскільки Маковій вважався дівочим та дитячим святом, жінки в цей день не працювали. Підлітки грали на луках у різноманітні ігри. Молодь збиралася на гулянки в лісі, де веселилася і співала спасівські пісні. Оскільки наступав піст, церква в селі забороняла роботу. Хлопці жартівливо називали дівчат маковійками. Крім освячення квітів, з Маковієм пов'язаний ще один цікавий обряд – освячення води, зокрема криниць. Цей обряд колись був урочистим і обов'язковим для кожного села. Освячення криниць – це давній звичай наших предків, який бере свій початок ще з язичницьких вірувань в живу силу води. У давній слов'янській міфології всім життєдайним джерелам приписували надприродну силу. Тут проводили різноманітні ритуали, розваги, шлюбно-весільні обряди та жертвоприношення. Про це згадується і в повісті временних літ, де древляни приносили жертви криницям та деревам. Особливо шанували природні та рукотворні криниці, які були тісно пов'язані з громадським і побутовим життям. Про них створено багато пісень, легенд та переказів, що підкреслює їх важливість в культурі наших предків. Що не можна робити на Маковія? Сьогодні не можна бажати зла іншим, навіть ворогам, оскільки зло повернеться в помноженому розмірі. Сьогодні заборонено лаятися та лихословити, щоб не накликати на себе лихо та нещастя. Сьогодні не можна працювати, включаючи роботу на городі, в полі та вдома. Важку роботу краще виконати до 1 серпня або вже відкласти на потім. До Спаса не можна було їсти мед, доки його не освятять в церкві. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Ми дуже багато нового дізналися. Втім, якщо ви минулого року так само спостерігали за цим каналом, дещо з цього ви вже знаєте. Але все одно день цікавий і, звісно, завтра буде ще один день, і він буде не менш цікавий. Тож обов'язково давайте зустрічатися завтра на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Саме на цьому каналі ми з вами про це і поговоримо, зазирнемо в церковний календар, подивимося, що в нас в православному календарі, в новоюліанському, і подивимося, що у нас в народному календарі, які звичаї, традиції та обряди наш народ передав нам у сьогодення. Дуже дякую вам за перегляд сьогодні. Слава Україні і до побачення вже завтра.